Опустить.
Вес взят. Семиволос Георгий. Готовится Кибенко.
Опустить.
Вес взят.
Опустить.
Установлен Нарец Игорь. Третий заключительный подход. Готовится Грудина. К сожалению, вес не взят. Закончил с результатом 120 килограмм. Ассистент.
Пяток, Руслан, с пяток. Разгоняй. Держать. Держать, держать.
Опустить.
Вес взят.
Надеялся, что подойдет, а он до сих пор ходит на
Я занимаюсь полгода. Меня подтолкнуло на этот спорт желание добиться чего-то нового, достичь чего-то в жизни и не прожить ее просто так.
Я тоже занимаюсь примерно полгода. Мне очень понравится этот вид спорта. Я считаю, что тяжелая атлетика – это лучший вид спорта.
Сколько вес берете максимально?
В толчке я делаю 35 со стоек, в рывке я делаю 22.
Я в толчке делаю 33, а в рывке 22.
Что бы вы хотели пожелать своим спортсменам?
Ну, скорее всего, побед, удачи, всего самого лучшего и здоровья.
Я хотела бы пожелать, чтобы те, кто занимается этим спортом, в том числе мои друзья, чтобы они достигали чего-то нового, поднимали новые веса потом, и чтобы у них всегда было много здоровья.
Обращение было ваше?
Я уже несколько раз. Я
Нет, это может быть за эти 2 месяца, за январь-февраль, нет?
Ну, это год заканчивается, в апреле месяце заканчивается.
Смотрите, все организации, которые подавали пильги, не подали спортивные много всего.
Так, за перше місце в категорії 40 кг зайняла Лебедєва Софія. Місце Дорош Владислава. В категорії до 58 перше місце зайняла Нестеренка Ірина. З результатом 60 кілограмів. В категорії до 69 кілограмів перше місце зайняла Єрьоменко Наталія. З результатом 113 кілограмів. Рудіна Антон. З результатом 217 кілограмів. В категорії до
Шановні присутні, знаєте, під час, коли я вам вручав медалі і жав руку, да, то я відчув силу ваших рук. Це сила вашого характеру, це сила вашого виду спорту. Це те, що сьогодні, але хочу сказати, що от жінки, чесно сказати, це у вас така, знаєте, жіноча сила. І дуже приємно, що сьогодні І ви, шановні дівчата, також займаєтеся цим видом спорту, тому що це виховує багато якостей, які потрібні в майбутньому житті, вашому життєвому шляху. Хочу побажати вам, щоб ці грамоти, ці нагороди стали для вас ще одним стартом для подальших успіхів, щоб в житті у вас, як і в спорті, все було гаразд, щоб тільки завжди ви були першими, щоб у вас все було гарно. А найголовніше, щоб ваша спортивна команда, щоб ваша спортивний дух, спортивна злаженість, дружба, щоб все поруч було в усьому вашому житті, щоб у вас все завжди було гаразд. І